Друзі, ваша жага до знань не менша, ніж наша ділитися знаннями. Тому ми повертаємо наші курси з ультразвукової діагностики. Я, Костюк Олена, керівник кардіологічного відділу клініки «зоолюкс», запрошую вас на торакальні дні ультразвукової діагностики. Традиційно ми обговоримо, яких пацієнтів потрібно обстежувати перед операцією, що таке передопераційне обстеження, що шукати, як інтерпретувати результати і як кардіолог може співпрацювати з анестезіологом. Другий день традиційно ми присвятимо обстеженню важких пацієнтів з задишкою, кардіогенним шоком, низьким тиском, як спеціаліст ультразвукової діагностики і кардіолог можуть допомогти вже лікарю інтенсивної терапії. Що таке ТЕФАСТ, як діагностувати тампонаду, хто такі Б-лінії і яка їх кількість вказує на критичний стан пацієнта. Тож, зустрінемось на курсі ультразвукової діагностики. До зустрічі!